Європейські зусилля українських парламентарів узагальнити рекомендації Європарламенту щодо реформи діяльності Верховної Ради. Про це буде йтися під час українського тижня у Брюсселі, який стартує там із понеділка. Участь у цьому заході від нашої держави візьме спікер Володимир Гройсман, голови фракцій та народні депутати. За словами спікера, окрім реформування Ради з європейськими лідерами, він буде говорити про надання Україні безвізового режиму та виконання угоди про асоціацію. Про це Гройсман розповів перед самим вильотом до Бельгії.
Відбуваю до Брюсселя просувати інтереси України. В ці дні буде відбуватись дуже визначна подія, напевно, перша в історії України і Європи. Це Український тиждень в Європейському парламенті. Ще рік назад я звернувся до колеги президента пана Шульца, до колег в Європейському парламенті, для того, щоб ми спільно зробили план дій перетворення Верховної Ради України на сучасний європейський парламент.
Ну так, от голова Верховної Ради серед людей буквально записує своє звернення. Ми будемо обговорювати це з нашою гостею Ганна Гопко, народний депутат України, в нашій студії. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Ганно, ну, по-перше, звісно, хочеться докладніше знати про сам захід, український тиждень, але якщо вже поза кадром ми от відгукнулися емоційно, принаймні, на таку річ, це просто піарівський хід, чи для Володимира Гройсмана характерно в загальному терміналі бути в аеропорту Бориспіль, чи кинутися разом із іншими пасажирами? Летить теж не бізнес-класом,
Я вважаю, що це має бути нормальною практикою для всіх політиків їздити економічним класом, і також надзвичайно важливо користуватися громадським транспортом, хоча б для того, щоб відчути, про що говорять люди, оскільки дуже часто радники не доносять тих реалій, і ти не зможеш відчути. І тому не хотілося, щоб це розглядалося як піар, а як реальна практика, яка мала би бути. Тому що ми пам'ятаємо, як раніше політики піарилися на цьому, постили в себе на фейсбуках або інші там колеги постили, що ось летять. Я дуже часто бачила послів, які літають багатих країн, які там з Великої Сімки, які літають в економ-класі, от, якщо це такі там перельоти недалекі. І це нормально. Вважаю, що кожен політик український має відчувати, як живе суспільство. І проблема якраз в тому, що дуже багато людей в регіонах, вони чекають комунікації, вони чекають діалогу, і під час наших візитів, зокрема в регіони, ми дуже жорстко відчули, наскільки люди хочуть виговоритися, вони хочуть, щоб їх почули. І тому Бориспіль – це, можливо, не настільки ще місце, де є прості українці, ні, де є прості українці, які в більшості все-таки, я думаю, що звичайні маршрутки з обласного центру в райцентр, От там можна справді відчути душу, біль, переживання і надії людей.
де можна глас народу почути, так? Ну, ми будемо чекати включення Володимира Гройсмана із автовокзалу де-небудь у Білій Церкві. Тоді, можливо, так, буде більш така показова картинка. Але, пані Ганно, а ви до Брюсселя теж будете вирушати з парламентською делегацією?
Так, завтра ми вирушаємо разом із іншими депутатами представляти Україну. Там буде декілька сесій, які будуть обговорення саме діяльності парламенту, оскільки ще минулого року український парламент підписав меморандум про співпрацю з європейським парламентом, коли сюди завітав президент Європарламенту пан Шульц. Після цього була місія Піта Кокса, які досліджували, як зробити парламент ефективним, як налагодити кращу комунікацію з виборцями, як краще має працювати коаліція, опозиція. І всі ці рекомендації якраз і будуть вже підбиття підсумків. І це вперше взагалі в історії Європарламенту відбуватимуться Дні України. Також завдяки нашій співпраці з Євромайдан СОС, Центр громадянських свобод, вони нам передають плакати. І завтра вранці плакати для того, щоб ми зробимо окремий флешмоб з закликом домагатися звільнення політичних в'язнів. Це одна з ініціатив, яка робить Євромайдан СОС, і ми також хочемо в стінах Європарламенту закликати наших колег пам'ятати і докладати зусиль для звільнення.
Пані Ганно, ну наскільки розуміємо, зараз досить серйозна місія української делегації. Фактично, треба буде роз'яснити, наскільки ми готові до вступу та до отримання безвізового режиму. Якщо є якісь претензії до нас, треба буде їх розвіяти, наскільки я розумію.
Ну, претензії насправді до нас які? Це працюйте ефективно. Тобто світ втомився дивитися на чвари. І я повернулася на цьому тижні з Японії. Ось це таке відчуття, що ти побував на іншій планеті. За рівнем життя, за рівнем політичного устрою, наскільки існує взаємоповага громадян і влади, наскільки там довіра. Тобто громадяни, якщо б їм сказали, що держава підвищує ціни на, наприклад, там, на електроносії і так далі, але пояснила, що це ціна нашої енергонезалежності там, від держави-агресора, але натомість ми обіцяємо, наприклад, Нафтогаз зробити прозорою інституцію, показати бюджет, як формується і так далі, там би ніхто і навіть не питав. Тобто існує повна довіра. І Японія входить в Велику Сімку, вона головує в 2016 році, буде велике зібрання в квітні з першим міністрів закордонних справ Великої Сімки. Ми знаємо, що Росію було виключено. І для нас це надзвичайно важливо, щоб Україна була пріоритетом для Великої Сімки. Також нам треба розширювати формати і для забезпечення миру, зрушень конкретних, особливо безпеки на сході України. Нам потрібна фінансова допомога, технічна допомога Щоб сюди приходили інвестиції, очевидно, від нас очікують реформ. І
А от такими платформами, як цей український тиждень, можна досягти такого результату? От як ви кажете, на порядок денний українське питання все ж таки ставити у перших рядках.
надзвичайно важливо пояснювати, тому що дуже багато політиків Європейського Союзу, які представляють фактично країни-члени, 28 країн-членів Європейського Союзу, не до кінця розуміють. Вони бачать тільки величезні медійні статті, там заява Айвараса, потім інші. Вони бачать тільки скандали. І вони налякані, вони розуміють, що буде колапс, не буде можливостей реального управління державою, зупиняться реформи. І тому їм треба пояснювати, що ж насправді відбувається, які шляхи подолання політичної безвідповідальності. І це одне із завдань також зараз пояснити, тому що на шляху до безвізового режиму, до його остаточного отримання, нам потрібно зараз, я не хочу казати протриматися, але показати, що ми імплементовуємо ті закони, які були вже ухвалені, антикорупційні інституції працюють, електронне декларування буде внесено в парламент, зміни, законопроект. Я думаю, що президент зараз ми чекаємо його там підпису, але чи з вето, як вимагають антикорупційні громадські організації, очевидно, що треба на вимогу Європейського Союзу не намагатися якось обхитрити, обійти, а все-таки виконати цю умову.
Обійти. Угу.
І для того, щоб в членів Європейського парламенту не було сумнівів, коли вони голосуватимуть за те, щоб виключити Україну з переліку тих країн, громадянам яких для короткотермінового перебування, це впродовж 90 днів, потрібні візи.
Пані Ганно, а от тільки цей момент, який прикладний, так би мовити, результат, вибачте, ще раз ніби до цього повертаюся питання, але момент для країни дражливий, момент, коли коаліцію треба формувати, момент, коли політичні перемовини на різних рівнях, і керівництва парламенту, керівництва фракцій, просто депутатських груп мають відбуватися. В цей момент велика делегація їде за кордон, в іншу країну, мабуть, мотиви мають бути досить цінні і важливі. Україна отримає якийсь конкретний результат, конкретний бонус від цієї подорожі і від того, що, наприклад, коаліційні перемовини у відсутності Гройсмана відкладаються іще на певний час.
Знаєте, я не думаю, що коаліційні перемовини зараз залежать саме від спікера парламенту. Знаєте, коли, давайте чесно говорити про те, що відбувається в країні. Відбувається абсолютна безвідповідальність. Відбувається те, що амбіції лідерів якихось маленьких фракцій зашкалюють, і які хочуть зараз перевиборів, які втягують країну в абсолютний сценарій, який ми бачили в 2004 році, коли між собою сварилися ті ж самі Порошенко, той ж самий Яценюк, та ж сама Тимошенко, так далі. Всі ті на манежі одні й ті ж, розумієте, от як то кажучи, перефразовуючи російську цю. І зараз ми бачимо той самий сценарій. В 2006 році прем'єром став Янукович, І сформував уряд, і ми бачили наслідки, це Революція Гідності. Зараз, замість того, щоб сісти і почати працювати, хто заважає реально втілювати? Я не бачу жодних перешкод, щоб зараз в парламенті працювати на користь людей. Просто комусь хочеться перевиборів, тому що він розраховує, що він отримає більше місць в парламенті. Але ніхто не ставить реальні ризики, які може призвести ці перевибори. Це буде величезний мінус. Ми можемо не отримати безвізовий режим. І про це дуже чітко говорять всі наші європейські партнери, світові партнери, і навіть вже не приховано, вони вже відверто про це говорять. Вони говорять про те, що припинять надавати нам фінансову допомогу, поки ми не вирішимо своїх внутрішніх проблем. Знаєте, навіть в Японії мені дуже прикро було, тому що Японія одна з найбільших, як скажімо, друзів, реальних друзів України, які ввели санкції і безстрокові. Їхні санкції не мають дедлайнів, як санкції, наприклад, Європейського Союзу. Японія дала чи не найбільше нам взагалі фінансову допомогу, кредити.
Фінансову підтримку, так.
Бортницька станція аерації – це можливість там через пару років нарешті наше Дніпро звільнити від всіх цих шлаків. 2/3 населення споживають воду з Дніпра. І завдяки їхньому фінансуванню ми маємо можливість розв'язати проблему столиці. І коли тебе на кожній зустрічі питають, а що у вас прем'єр з президентом? Ви знаєте, мені просто шкода часу, що ти змушений їм, замість того, щоб говорити, а вони зараз додатково ще нам виділяють кошти, я просто зараз ще не уповноважена все розповідати про всі ці домовленості, які буде. Замість того, щоб говорити, що, друзі, в Україні злагоджено працюють адміністрація президента, уряд і парламент, ми виконуємо нашу програму з реформування країни, давайте нам ще допомогу, технології. Ти змушений пояснювати, що, ви знаєте, все буде добре, 15 березня нарешті порозуміються, зрозуміють, що ті виклики, які стоять перед країною, вони важливіші, чим чвари, чим амбіції і так далі. Тому мені хотілося б все-таки сказати, що нам дуже важливо, з однієї сторони, комунікувати. Я знаю, що, наприклад, той же спікер парламенту після Брюсселя летить в Голландію, де будуть перемовини щодо непростої ситуації з референдумом, який там запланований на початок квітня. От, ми працюватимемо різними групами, зустрічатимемося там. Тобто і в середу повертаємося назад. Я не бачу перешкод, щоб в четвер-п'ятницю зробити, наприклад, позачергову сесію і почати надальше перемовини. Але все дуже багато залежить від політичної волі тих людей, які 20 років при владі, які змарнували шанс історичний під час помаранчевої революції, а зараз, після Революції Гідності, за 2 роки продовжують робити те, що вони робили останні 20 років з країною, призвівши до анексії Криму. Тому в мене простий заклик, тому що дуже останнім часом все важче їхати за кордон і переконувати партнерів надалі підтримувати Україну, тому що вони не чекають боротьби за владу, а чекають боротьби на країну.
Пані Ганно, про нашу боротьбу за владу ми ще поговоримо, а зараз ще про один візит до Києва, який має відбутися буквально цими днями 1 березня. До Києва прибуде віце-президент Єврокомісії із питань Енергетичного союзу Марош Шефчович. Заплановані його зустрічі з президентом Петром Порошенком, прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, високопосадовцями, які відповідають за енергетичний блок в уряді та парламенті. Шефчович також виступить на українському енергетичному форумі. І ми нагадаємо, що Шефчович у Єврокомісії відповідає за створення енергетичного союзу, єдиної системи управління енергоресурсами у ЄС. Він також представляв ЄС у тристоронніх переговорах між Україною, ЄС та Росією щодо газового постачання і транзиту. Пані Ганно, отут чого нам чекати? Власне, про що конкретно йдеться?
Знаєте, я сьогодні якраз зустрічалася з народним депутатом Наталією Кацер-Бучковською. Вона повернулася із Сполучених Штатів Америки, де була, от як є Мюнхенська безпекова конференція, найпотужніший захід в безпековій темі. Так само є енергетична конференція, де обговорювалися ключові питання, де Росія представляла Nord Stream, Північний потік 2, наскільки це вигідний проект і так далі, де лобіювали свої інтереси. І там також дуже чітко говорили про те, наскільки важливим зараз є і наскільки Сполучені Штати Америки будуть, вже вони зробили перші поставки газу в Італію сланцевого, і ця сланцева революція, вона готова взагалі змінити геополітику, геополітичну економіку, тому що із забезпеченням того ж самого країн Європейського Союзу сланцевим газом, яким є набагато дешевшим, тобто він ставить Росію в певну ситуацію, ще й при падінні глобальних цін на нафту, що Росія не зможе вже просто, як це кажуть, blackmailing, шантажувати.
Шантажувати.
Я перепрошую, просто коли ти тиждень розмовляєш англійською мовою, потім тобі дуже важко переключити. Тобто Росія вже не зможе шантажувати Європейський Союз. І нам дуже важливо зараз, оскільки в Європейському Союзі вже немає давно ілюзій щодо того, що потрібно їм вибудовувати свою енергонезалежність від Росії, зважаючи на непрогнозованість.
Ну а нас, от ці єврочиновники енергетичного сектору, вони розглядають Україну як частину цього європейського енергетичного простору?
Очевидно, що вони розглядають, але на тій же ж навіть конференції звучали ключові питання і нашої політичної стабільності всередині, готові інвестувати в енергетичні проекти. І ви знаєте, що з тих позитивів, які зробив парламент, це прийняття закону про ринок газу, але потрібно далі додаткові закони ухвалити, які фактично монополію Фірташа і інших повністю була знівельована. Ми також ухвалили закон про енергосервісні контракти, який дозволяє різним компаніям приходити і вкладати кошти в те, щоб інвестиції в енергоефективність, ощадність. Тобто деяку законодавчу базу ми зробили, але цього дуже мало, бо треба все одно зробити Нафтогаз прозорим.
Пані Ганна, але ж дивіться,
І дуже прикро, що від України на цій міжнародній конференції не було офіційного представника, не зміг поїхати ні Коболєв, ні Вітренко, для того, щоб гідно відстоювати там наші інтереси. І тому нам дуже ще багато питань є. Закон про єдиний енергетичний регулятор не було ухвалено. Ми бачимо, що відбувається певний саботаж, а це питання якраз прозорості цін, як вони формуються і багато інших питань. Тому все одно ми хочемо сказати, що треба докладати надзусиль, щоб в цій енергетичній темі таки викорінити корупцію, бо це питання мільярдів.
Пані Ганно, але ж дивіться, Shell і Шеврон пішли з України вже при новій владі, можливо, за наслідками старої роботи старої влади, але все ж таки при новій владі пішли з ринку. Чому так відбулося в такому разі?
Ну, нам дуже важливо, це те саме питання, коли ти розмовляєш, наприклад, з німецькими представниками їхньої торговельної палати, вони говорять, ми втратили російський ринок. Ми розуміємо, що Меркель там підтримує Україну, але вона повинна захищати національні інтереси. І ми хочемо прийти в Україну, ми хочемо інвестувати кошти, 45 мільйонів – це великий ринок. Але поки не зміниться ситуація судової реформи, поки ми чітко не будемо знати, що на митниці немає корупції, СБУ не займається рейдерством іноземних підприємств і так далі, поки не зміниться клімат для інвестицій, то ми не прийдемо в Україну. І це дуже чітко сигналізують і говорять. І всі форуми, які ми проводили в минулому році, які відбувалися в Берліні, куди їздив прем'єр, в Вашингтоні, в Лондоні і так далі. Це дуже добре говорити, інвестори, приходьте. Але з іншої сторони, треба пришвидшувати створювання цих умов, щоб вони сюди приходили. І тому якраз і є питання, друзі, може хватить між собою сваритися і боротися за портфелі, за спікера, за прем'єра, за міністерські і так далі. Ми ж прекрасно розуміємо, що вся ця боротьба зараз агонія. Це агонія для того, щоб перерозподілити повноваження, отримати більше сфер впливу над потоками і так далі.
Пані Ганно, а от наступна тема. Тут більше, як ви гадаєте, боротьби за майбутні портфелі чи боротьби з реальною корупцією? Уряди прем'єр-міністра вже в політичному сенсі мертві. Про таке заявив голова Одеської облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі. Він порівняв уряд зі школярем, який отримав двійку і має прийти на перездачу восени. Також Саакашвілі закликав ввести зовнішнє управління в Україні.
По-моему, чуть-чуть начинает доходить до не только, ну, не до Арсения Яценюка, я думаю, что вряд ли до него что-то уже дойдет, потому что правительство уже у нас скончалось, и премьер-министр уже давно уже скончался. Первый год этого правительства они объявили, что ущерб от госпредприятий был 5 миллиардов долларов, 105 миллиардов гривен по тогдашнему курсу, но учитывая, что у них маржа прибыли минимум 10%, надо умножить на 2. 10 миллиардов украдено в год. Выставили им двойку и сказали, ну, мы пусть обратно придет в сентябре, пусть подготовится. И в сентябре мы их опять переэкзаменируем. Двоечников сказали, идите, приходите обратно в сентябре. Мы что, в школе для умственно отсталых? Видимо, в той школе, о которой я говорю, директор уже спился, или, я не знаю, вышел там, кто там ради директора, я уже не знаю, там несколько их. И учителя тоже уже не очень. Так что надо внести внешнее управление.
Ну, ось ці дражливі, можливо, де в чому навіть сенсаційні твердження озвучив у Рівному Міхеїл Саакашвілі. А наразі от всі хвилини вже розпочався антикорупційний форум у Житомирі. І ми будемо стежити за ним в режимі прямого ефіру. Залишайтеся з нами для цього. Ну а зараз від народного депутата України Ганни Гопко коментар.
Коментар щодо чого?
Власне,
Стосовно виступу, ну, в принципі, я б додала, то тому що ми розуміємо, що критику від пана Саакашвілі ми вже сприймаємо більш-менш звично. Тобто ми розуміємо позицію Саакашвілі, ми розуміємо...
ну, чесно кажучи, коли каже чиновник такого рівня про запровадження зовнішнього управління в Україні, це, ну, <laughs> потребує роз'яснень, як мінімум.
Знаєте, я не збираюсь коментувати ці заяви Саакашвілі просто-напросто.
Пані Ганна, якщо говорити...
Я можу тільки сказати, що насправді Україні потрібні, щоб запрацювали соціальні ліфти. Бо я вірю в потенціал українських людей. Українці 80, навіть 98% – це високоосвічена нація. Ми входимо в трійку топ-країн, де є потенціал для IT, технологій, інновацій і так далі. І тому я думаю, що якщо тільки б запрацювали соціальні ліфти, і це так само питання до політичних проєктів, які не пускають нових людей, яка політична партія має реальну команду, чи може презентувати там тіньовий уряд, який з реальними міністрами, які мають конкретну програму.
Опозиційний блок у нас презентував.
Ви знаєте, без коментарів, опозиційний блок і так далі, всі їхні попередні діяльності. Але я хочу сказати, що нам потрібно говорити про соціальні ліфти для справді професійних, досвідчених, гідних, патріотичних людей, щоб вони заходили. Не любі друзі, і ми бачимо розширення цих любих друзів в партійних списках, в урядових кабінетах і так далі. І тоді, коли ми допоможемо, щоб зайшли ті люди, це покоління, яке визріло вже в незалежній Україні, дати можливість їм працювати на користь держави, дати нормальну зарплату. І тоді в нас не буде потреби говорити про те, що нам потрібно, щоб хтось Україною керував. Та давайте відтоді ми розпродамо всю Україну, давайте землю українські віддамо тоді, хай сюди прийдуть там компанії, які вирощують ГМО-продукцію і так далі. Давайте багато чого зробимо, давайте Україну віддамо комусь, хай хтось з нами керує, бо ми настільки безхребетні, безсуб'єктні і так далі. Що мені сподобалось в Японії, я ще докажу. В Японії є поняття доброчесності. Якщо політик чи хтось з його команди був спійманий на якихось зловживаннях, він бере відповідальність, він іде з політики раз і назавжди. І відбувається певне очищення. У нас ми бачимо, з'являється ситуація з РНБО, коли політик на РНБО говорить одне, а людям бреше інше, і він в політиці 20 років. Ми бачимо, в нас ловлять корупціонерів і роблять шоу на засіданнях уряду, їх піймають, а далі ми не бачимо продовження. Ми бачимо, як депутат здає мандат після якихось корупційних схем, але його лідер, його команди не бере за це відповідальність. І тому ми 20 років підряд ми бачимо політиків, які не мають взагалі честі, які не хочуть іти, знаючи, що вони зловживали, їхні члени команди зловживали. І друге питання. Мені, наприклад, дуже сподобалося в Японії, коли я довідалася, я дивлюсь, там така полуниця, дуже спіла, така вся одна в одну яблука. Я кажу, мабуть, слухайте, це ж, мабуть, все ГМО. Вони кажуть, ні, в нас немає ГМО. Це Японія, в якій 127 мільйонів населення.
127 мільйонів, площа 377, в Україні 604 тисячі, тобто значно менша. Але вони своє населення не ділять на сорти. Той, хто може купити там, ось їсть там якісні екологічно чисті продукти. Хто не може, той там ГМО, бо це дешевше і так далі. В них питання якості життя, питання кожної людини, забезпечення, захищеності. Оце і є приклад ефективного суспільства. Політична система, де є взаємоповага влади людей, соціальний добробут, де немає розбіжності між надбагатими і надзвичайно бідними і так далі. Ставлення до довкілля і багато різного. Тому я хотіла, щоб ми обговорювали, і наші політики між собою говорили, як забезпечити шлях України до ефективного суспільства, де люди приходять і вони можуть вибирати, і політична система забезпечить прохід до влади тих людей, які будуть дбати про людей, де економічний добробут, розподілені багатства держави так, що кожна людина має можливість 36 тисяч – це дохід на одну людину, 36 тисяч доларів в рік. І коли, наприклад, ще одне те, що мене дуже вразило, там, от я б хотіла, щоб ми говорили про економіку України, але не аграрну, бо в нас всі говорять, що Україна – це аграрна і так далі. Слухайте, дуже дякуємо, це Бог подарував нам чорноземи, але давайте говорити про технології. В Японії ти заходиш в музей, а там робот і купа дітей, які дивляться на робот, який співає, який танцює. В іншому магазині ти приходиш, ти дивишся в очі роботу, eye contact, і він тобі відповідає. Ми можемо продати мільйон там, тону зерна, а японці продадуть одного робота, і це буде один той ж сам. Тому давайте думати про майбутнє економіки інноваційне, щоб ми прекрасно розуміли, на чому країна може заробляти. І якщо є потенціал мозгів в людей, значить сюди треба інвестувати. Минулого року ми ратифікували угоду «Горизонт 2020» з Європейським Союзом. Тепер треба дати нашим науковцям, нашим розробникам бути частиною цієї програми. І про це треба говорити, як країну вивести. І я серйозно кажу, коли ти повертаєшся з високорозвиненого, високоорганізованого, там ніхто не плює просто. Там жінки возять на велосипедах своїх дітей, і вони знають, що мажор, оце те, що я дивилася там сюжети, де збивають, такого немає. Люди настільки спокійні, там ти не побачиш якогось смітника, тому що людина знає, що моя хата, моя квартира – це вся держава, включно з всіма островами, які є в Японії. А в нас кожен живе і каже, це моя квартира, я виходжу за квартири, я плюю. Є відповідь.
Пані Ганно, от ви кажете про інвестування у мізки. Ну, нам, мабуть, потрібно зараз інвестувати ще у політичну мудрість. Принаймні в конкретний момент не завадило би її, можливо, навіть купити, якби це було можливо, тому що Україна переживає політичну кризу і необхідні переговори про створення нової коаліції. Протягом тижня вони мають розпочатися. Ось ці переговори про створення нової коаліції. Про таке заявив голова фракції БПП Юрій Луценко. Він наголосив, що по факту стара коаліція розпалася після того, як уряд Арсенія Яценюка втратив підтримку чотирьох фракцій більшості із п'яти. Нагадаємо, 16 лютого Верховна Рада визнала роботу уряду незадовільною, але не змогла відправити його у відставку. На підтримку резолюції недовіри Кабміну не вистачило голосів. Після цього дві фракції «Самопоміч» та «Батьківщина» заявили про вихід із коаліції.
Ну, щодо коаліції, пані Ганно, от ваша позиція, навіть, можливо, не позиція, можливо, думки з цього приводу. Тому що існує, в принципі, дві думки, якщо їх так охарактеризувати. Це перша думка, що потрібні перевибори, що склеїти те, що зараз відбулося, не можна. І таке оновлення природнє, воно, в принципі, може дати свій результат. Є інша думка, що не потрібно, тому що в результаті перевиборів фактично ті ж самі заходять в парламент.
Або гірше.
Або гірші. Ну, принаймні те, що він буде більш дрібний, подріблений ще більше, це вже факт, мені здається, за соціологією.
Ви уявляєте, якщо зайде 8 партій, там, і з них створити коаліцію. Тут в 5 не можуть дати собі раду. А коли прийде 8 і ще менших, це буде абсолютна неспроможність парламенту працювати. Тому що кожні, а особливо ті, які давно вже не були при владі, і повернуться, вони захочуть наздогнати втрачені свої можливості. І давайте це чітко розуміти, що перевибори без зміни виборчого законодавства, без встановлення правил гри, цивілізованих правил гри, у нас знову буде мажоритарка, знову будуть засівання комп'ютерами, різними прикладаннями.
От Барна каже, що мажоритарка – це добре, що це відповідальність кожного депутата, який може, от він конкретний, живий, людина його знає, якщо якісь проблеми, він до нього йде. І, припустимо, Олег Барна вважає, що це для України.
Ну, скільки думок, стільки людей. Але якщо ми подивимося на цей склад мажоритарників, які є, і зробимо певний аналіз, і тоді ми зрозуміємо, наскільки справді мажоритарка – це добре чи не добре.
Пані Ганно, ну але врешті-решт ви то теж стали особисто, ну, фігурантом і навіть жертвою ситуації, коли рішення фракції приймається однією людиною, чи принаймні в одному центрі, коли воно не може бути інакшим, і коли якраз депутат-мажоритарник може мати свою власну окрему іншу позицію. Він спирається на виборців, які голосували за нього особисто. А от депутат-списочник уже, на жаль, ні.
Знаєте, я стала, думаю, що жертвою відсутності в Україні справді ідеологічних партій. От. І це одне з ключових, тому що якщо ми запитаємо, чи є в Україні партії, от я була в Манчестері на з'їзді консерваторів, це було в минулому році, і мене дуже вразив з'їзд консерваторів, де був прем'єр-міністр Кемерон, де був склад уряду, тому що вперше за останні 20 років консерватори сформували і більшість в уряді, і в парламенті. Консервативна партія, очевидно, ми не можемо порівняти Британію, де вже є кілька століть класична демократія, існування парламентаризм справжній і так далі. Але що мені сподобалося, що якщо прем'єр, якщо б щось сталося з ним, то у них є кандидатура і наступного прем'єра, який буде тягнути державницьку роботу від імені партії. У них є конкретна програма, в них є реальна мережа людей.
350 тисяч членів партії, які роблять внесок 25 фунтів в рік. Тільки після виборів, коли вони запустили опитування: шановні наші прихильники, напишіть, що ви думаєте, що потрібно зараз нам робити, щоб і Британія лідерство світове підтримувала. Вони отримали 60 тисяч відповідей, заповнених анкет. Тобто там ми бачимо, що зі зміною лідера партія продовжить працювати. Там заберіть зараз у нас в багатьох партіях їхніх конкретних лідерів, вони розсипляться. Не буде далі ця партія там існувати і так далі. І це одне з тих питань.
Чому ж за таких умов ви ратуєте за пропорційну систему?
Я говорю про те, що потрібно в Україні нарешті змінювати правила гри. Для того, і в минулому році, коли парламент ухвалив закон про боротьбу з політичною корупцією, а саме державне фінансування політичних партій, звітність партій, хто їм дає кошти, як вони їх витрачають, це був лише перший крок для того, щоб створити середовище для формування в Україні партій ідеологічного типу. Тому що, наприклад, коли ж приходить до влади партія, а потім голосує за валютні, яка нібито думаючий креативний клас представляє, а потім зраджує цей клас, голосуючи за валютні кредити, вибачте, то це зрада, це невідповідність, це популізм, це гра, це намагання загравати з широким, це зрада своїх виборців. І тому ми повинні чітко розуміти, що має рано чи бути ліберальні партії, консервативні партії, ті, які несуть ліві, праві, які чітко виокремлені. І тоді ми чітко будемо розуміти. А зараз ми бачимо проекти, які з'являються з фінансуванням олігархів чітко перед виборами. Ми бачимо людей, які перестрибують з однієї партії в іншу і так далі. Я ніколи не була членом партії. І навіть Самопомочі я не вступала в ряди, була лише фракції, очолювала список, але чітко розуміючи, що якщо б Самопоміч мене переконала, що це дійсно ідеологічна партія, я б, можливо, стала членом партії. Але за всю цю діяльність так не відбулося. Тому я вважаю, що зараз дуже важливо, щоб нарешті з'являлися і брали люди відповідальність умови для створення ідеологічних партій. Але для цього має і суспільство від патерналістського, такого споживацького, теж брати відповідальність, теж проявляти готовність за там співфінансування цих партій, щоб вони не залежали від... Але це тривалий процес. І перші кроки в цьому зроблено. Я думаю, що до класичної демократії нам ще дуже далеко, але кроки треба робити.
Пані Ганно, але буквально в режимі прямого ефіру ми і за таким от процесом політичним теж стежимо. Ну, можна вважати частково і політичним цей процес. У Житомирі розпочався антикорупційний форум за участі голови Одеської облдержадміністрації Міхеїла Саакашвілі. І зараз наживо ми подивимося фрагмент цього засідання.